За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаю усім, хто не забув про те, що шостий тур У П Л не закінчився вчорашніми матчами і увімкнув У П Л Т Б. Ми ведемо репортаж із Ковалівки, де за кілька хвилин розпочнеться поєдинок Колоса та Л Н З. Сім матчів туру вже зіграно. У найрезультативнішому з них Карпати Шахтар забито сім м'ячів, у всіх інших теж сім. Сімка взагалі фартове число, ну а три сімки в ряд. Вау. Ймовірність такого дива, ну це, як казав герой Роберта Де Ніро у фільмі Скорсезе «Казино», менша за одну тисячну. Цікава така побудова білдапу, того самого від Л Н З, Кучеренка на одній лінії з центральними захисниками. Ми бачимо таке у Карпат. Там Олександр Кемкін в побудовах Влада Лупашка та грає. Зараз є можливість, хороша передача, дуже хороша передача. Гусол! Гусол може щось зробити. Передача на центр, є можливість для удара. І замикає цю атаку Дмитро Топалов. Ні, це Макс Третяков, господи боже мій, вони як брати-близнюки для мене, але грають в інших клубах. Макс Третяков, людина з дуже якісним хистом на голи. Людина, яка забивала в Олександрії не тільки з одинадцятиметрової позначки. Це перший, здається, забитий м'яч для Третякова в новому клубі. І давайте подивимось на цю атаку. Тут е, показує усім своїм виглядом зараз Шота Нонікашвілі, що хтось проти нього фолив, але я думаю, що Олег Когут ніяк на це реагувати не буде. Хоча завдання ВАР, і там Олександр Шандар, і Марина Стрілецька. Завдання ВАР зараз передивитися всю атаку з самого початку. Я нагадую, що Колос ще не вигравав. Хороший цікавий початок. І зараз Гусол перехоплює ще раз м'яч. Гусол він може пробити правою. Ну, це вже для Євгена Кучеренка абсолютно не проблема. Трохи детальніше про це після того, як Бойко знову, я так розумію, ні. <laughs> Щоб пробив з сорока метрів, було б цікаво. Пас на Яшарі! Перекладина! Ідеальне рішення від Бойка. Перекласти відповідальність на людину з шаленим ударом з лівої ноги. Я перепрошую, якщо в когось зараз заклало вуха від е, е, цього мого крику, але ну, мав бути нереальний м'яч. Передача. І тут м'яч! Потрапляє в цій ситуації до Шоти Нонікашвілі, але не зорієнтувався на Нікашвілі. Треба було другим дотиком, звісно, вже атакувати. Забарився він зараз. Красиво грає Криворучко. Топалов. Топалов, буде удар! Топалов! Друга поперечина рятує зараз ворота Колоса. Ну, не можна давати гравцю все ж таки такої майстерності, такого класу. Стільки часу на подумати, стільки часу на прицілитися, стільки часу просто на подивитися в бік воріт.
Топалов крутив у дальню дев'яточку і потрапив у хрестовину. Болівар дуже якісно, фахово ставить корпус, перехоплює м'яч. Криворучко, Криворучко! Який момент! О, забий зараз Олег Криворучко, бути героєм матчу йому. А, почав він гольову атаку в першому таймі, слухайте, ну і зараз якось дуже необачно зіграв хтось з центральних захисників ел ен зе. Ну, це група молодих шанувальників Колоса. чотири в два! чотири в два! Гусол! Криворучко! Третяков! <laughs> У, ця гра називається «Передай далі». Формація, конструкція цієї контратаки була такою, що треба було Третьякову ще далі віддати, там четвертому своєму товаришу, щоб просто вже забивати в майже порожні ворота. Ну, впливає, давайте чесно, впливає зараз те, що на позиції другого центрального захисника все ж таки грає номінальний опорник. Можна говорити, що ці... Хороший момент. Авагімян! Мав зараз забивати Артур Авагімян. Асистував він Моло Бесалі. Бесала бив з хорошої позиції. Авагімян вже на десерті цю атаку доїдав. Випередив він зараз Єгора Поправку. ел ен зе це, в принципі, вміє, вміє реалізовувати її стандартні положення. І ось воно! Ну це просто мат в два ходи. Е, я очікую, що мат зараз буде від когось з гравців Колоса в цій ситуації, може навіть на адресу Джованні Болівара. Але що це як не награна комбінація? І я б навіть назвав би це дитячим матом. Найпростіше, що можна зробити в сучасному футболі, коли ти розігруєш кутовий. Це Момо забив. Ми сиділи у ложі преси, мало хто міг зрозуміти, що це таке і на що це потрібно. А потім з'ясувалося, що це був дебют одного з найкращих гравців ел ен зе станом на зараз. Ух, як пробив зараз цей хлопець кремезний Осама Халайла. Халайла забив десять м'ячів у минулому сезоні, виступаючи за Карабах, якщо не помиляюсь. Яшарі. Яшарі бачить цей момент, коли можна увімкнутися, коли можна ось так зіграти з Авагімяном. Авагімян зараз... Е... І дуже добра передача! Під себе прибирає м'яч! Денис Олійник мав зараз забивати!
Розумію я цю лють від Івана Пахалюка. З Олійником так не можна. Олійник може на дев'яносто четвертій засунути і потім Полісся пам'ятає, як це було. Друзі, три хвилини додав сьогодні головний арбітр цього матчу. А ви пам'ятаєте, що це сьогодні Олег Когут. І є момент чудовий, який зараз у Френсіса Момо! Мені здається, що тут було забити навіть простіше, ніж там, де він забив. Найпростіша вертикальна атака у світі. Да, ну тут дякувати треба Валерію Бондаренку і Едуарду Козику. Вони тут наварили на двох. Просто в дві кастрюльки. Хоча давайте дограємо цей матч, тому що, ну, ще раз, це ел ен зе. десять секунд для ел ен зе це вічність. Я думаю, що це була остання атака в цьому матчі. Можна констатувати, що в нічию сьогодні грають Колос та ел ен зе. Очко для Колоса. Я не хочу сказати, що воно не важливе, але Колосу в його стані треба вигравати. Дієго незадоволений. Третє очко від Колоса, він залишається чотирнадцятим. А, ну, ділить з Інгульцем, технічно це місце. ел ен зе підіймається формально на четверте місце, але купа команд ще не зіграла шостий матч. Було цікаво, вибачте, мій хист або інтуїція підвели. Не було переможного голу в цьому матчі, але принаймні обидві команди забили <laughs> в цьому турі. Ви знаєте, в чотирьох матч, в п'яти матчах з восьми такого не було. Країна має знати своїх героїв. Один з них сьогодні Іван Пахалюк.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.